Всім доброго дня! Сьогодні отримали посилку від компанії "Фаворит". Це подарунки, сказали, прислали одному року. Зараз буде розпаковка. Подивимося, що тут є. Так, такий ящичок запечатаний. Це їхня фірмова лента. Так, зараз буду розпаковувати. Так, все, пішла розпаковка. Так. Так. Оп. Ящичок чималий. Так. Так. О. Так, що тут у нас? Так, кепочка, це Олексію Павловичу від компанії "Фаворит". Будете носити. Дальше. Завод посівної та ґрунтообробної. Плед. Це точно хоч на пляж. Хоч як у тракторі печка не робитиме, так може укриватися потрібно. Так. Дорогі фермери та вашій родині. Поздоровлення з найкращим побажанням колектив заводу "Фаворит". З Новим роком. Календар настінний.
Папі календар.
Все буде Україна. Сівалочки. Он МТЗ. Вроде 1025 наш. Так. Есть. Так. Ручечка. І записничок. Так, це будемо записувати, скільки гектарів обробили дисками "Фаворит" і посіяли. Далі, що тут у нас іще? Ха! Рюкзак. Рюкзак. Це якщо їдеш у поле, тормозок запакував і каталог продукції від заводу "Фаворит". Так. Дякуємо за подарунок. Все, всім до побачення.